Ой, у лузі червона калина похилилася.
Немає такої сім'ї, яку б не торкнулася війна. Ні в Україні, ні в Макарові. Незважаючи на вік, кожна людина отримала травми: хтось психологічну, хтось моральну, хтось фізичну. Але для світлого майбутнього нам потрібна здорова нація. Саме тому до нас приїхали наші закордонні друзі. Пані Марино, а яку організацію ви представляєте?
Ми представляємо благодійну організацію ЮНІСЕФ. Це дитячий фонд ООН, який співпрацює разом з благодійною організацією «Надія та житло дітям».
А яка мета цього фонду?
Перш за все, це допомогти дітям за допомогою розваг та психологічних тренінгів відволіктися від жахіть війни. Також з нами працює мобільна бригада, психолог та мануальний терапевт. Наша компанія складається із кваліфікованих спеціалістів, які завжди раді допомогти всім, хто звернеться. І також особисто для нас найвища нагорода. І так, нагорода, подяка – це те, коли діти виходять з посмішкою після наших занять. Так?
Що для тебе Україна?
Мама і тато і моя батьківщина.
Адже діти – це наше майбутнє, і їм будувати нову і вільну Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.